Давай, руш, швидше все бери. Ми зараз все профукаємо, вони зараз приїдуть.
Та я беру, беру, зараз! Все взяла.
Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо ловити цих крадійок. Кетнеп та Догдей дівчину. Ми підготували для них засаду. Так, швидше сюди. Зараз будемо слідкувати, аго, полізли. Так, дивіться, що у нас є. Взагалі-то слухайте. Так, а де ця вежа? Ось вона. Аго, Руш, де ти там заблукала? Я вже лізу на вежу.
Та зараз я вже йду.
Так, слухайте, друзі, якщо ми сьогодні впіймаємо Догдей та Кетнеп дівчину на крадіжці, то ми зможемо зробити так, що Руш не посадять за грати, тому що ми піймаємо інших крадіїв. Нам...
Так.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Нам доведеться працювати з поліцією. Так, слухай, в мене є е, цей бінокль. Лягай швидше, щоб нас не запалили. Я поки нікого не вижу, не бачу, але я відчуваю, що вони скоро приїдуть.
Так.
Так, слухайте, друзі, у нас там є камери, ось там. Там підставний в нас агент, який буде продавати рибу, кістки та зброю. Так, слухай.
До речі, треба перевірити камери.
Так, слухай. О, диви, я чую, я бачу! Вони, мабуть, їдуть, або це не вони, якийсь бусик, мікроавтобус.
Хм, але все одно підозріло.
О, зараз ми приїдемо. Тобі там взагалі комфортно? Та як мені може бути комфортно? Ти мене засунула в якийсь бус. Ненавиджу. Треба лімузин. А, замовкни. Зараз ми пограбуємо. Так, десь тут вони казали. М, Зараз ми пограбуємо. Так.
Ти це теж бачиш, Красті?
Ось.
Так, я бачу, вона приїхала. Вони що, хочуть пограбувати нашого агента? Так лягай скоріш. Зараз де мій планшет? Зараз подивимося, що там взагалі таке. Так, одинадцята камера. Ось вони.
Так, ну що, селянин, кажеш там?
Так, там, але зараз тобі там все розкажуть. А ти чого стоїш тут, додей, дівчина?
Я контролюю. Буду з тобою.
Ну, добре.
Так, мені потрібно перемкнути іншу камеру. Ось вона. Так, селянин – це підставний агент. Вона зараз щось буде покупати. Так, цікаво, дивимося.
Ну що, в тебе є зброя, мені сказали.
Так, зброя, риба є, кістки є, гроші давай і все, забирай, що хочеш.
Так, я тобі зараз гроші дам. Ось так тебе завалю зараз. Давай, гани мені гроші, зброю, іначе я тебе вб'ю, бовдур маленький.
Ой, пробач, пробач, тільки не вбивай, бери все завгодно, тільки не вбивай.
А, нарешті, зараз все заберемо. На, зараз ми все заберемо. Стій тут, це пограбування.
О, ні, все, я нічого не бачив.
Так, КРАСТІ, то коли ми вже можемо їх взяти?
Так. Швидше донизу, швидше! Треба е, в автівку сідати та ловити! Так, зброю на поготові, поки вона там все буде збирати, ми зараз їх приймемо. Так, давай за мною швидше. Так, треба увімкнути сирену. Так, сідай.
Так.
Ти де там взагалі, я тебе не бачу.
Так, зараз сідаю.
Так, сіла? Все, нарешті.
Так.
Так, де, де, де мені потрібно сирену врубити?
Все, погнали швидше, бо вони зараз підуть звідти.
Так, я врубив. Погнали! Зараз ми піймаємо їх та тебе звільнять.
Швидше, щоб вони не встигли поїхати.
Так, погнали, оні, цей парканчик, оні. Так, швидше сюди.
Швидше, швидше виходимо.
Руки вгору.
О, ні! О, ні, нас піймали! Зараз я вас вб'ю!
Стріляй в неї! Вона хоче нас вбити! Так, донизу, селянин, не бійся.
Ми з нею справились?
Що там таке? Алло, да де дівчина? Що? О, ні!
Швидше, КРАСТІ, бери її!
Руки вгору!
Руки догори!
Так, що ти ховаєшся? Ану вийшла!
Я його зараз вб'ю!
Він підставний агент! Доставай зброю, селянин! Ось так, все, ми тебе впіймали! Ось тобі!
Ти вже звідси нікуди не підеш.
Бери! Одягай швидше ці наручники! Давай, давай!
Одягай, або я зараз тобі їх одягну.
Ай, <laughs> я не хочу заграти, тільки не стріляйте, все, все, я здаюсь.
Да, ми тебе піймали! А тепер виходь, давай нагору! Слухай, руш, я вперед піду.
Вилазь швидше! Я за тобою стежу.
Так, зараз, зараз. Так, давай вилазь, кетнеп, дівчина. Так, зараз я пильную її, я зараз цю сирену вимкну, тому що вона мені вже набридла. Так, зараз вимикаємо.
Стояти тут!
Ось все. Сідай у автівочку, тепер ти на гр... за грати попадеш років на десять. Сідай, сідай.
Ні, ну навіщо?
Давай швидше! Поїхали, КРАСТІ, зараз її здамо.
Так. Давай. Слухай, руш, ти пильнуй, щоб вона нас не вдарила. В тебе зброя є.
Добре, добре.
Сідай, я зараз буду їхати. Ось так. О, де, де дівчину ми завалили, тепер твоєї подруги немає. І взагалі в шоці, як ви...
Тепер ти сама. І то будеш сидіти у в'язниці.
Так.
Довго і нудно.
Навіщо? Вона була дуже хорошою.
Ви не були хорошими.
Ми просто хотіли пограбувати трохи. Він що, підставний?
Ну, звичайно, а ти як думала?
Так, він підставний. Ха! Зараз ми тебе посадимо за грати, а руш звільнять.
Вас було легко зловити, до речі.
Так, ви бовдурки! Вас дуже було легко провести. Так, ну слухай, йди вперед. Зараз моє начальство.
Давай я за тобою стежу швидше.
Да йду, йду.
Так, руш погнали, так, зброї в неї нема. Так, заходь туди.
А в нас є.
Так, заходь швидесенько, ось так. Тепер будеш сидіти е, з цим бовдуром.
Тепер це твій будинок.
<laughs> Бовдури?
Точніше, одна кімнатка.
Так, слухай, я піду доложу, що ми все зробили все чемно, все дуже круто.
Добре, добре.
Ну що, слухайте, ми впіймали, все добре, але Догдей дівчина загинула, ми піймали тільки КЕТНЕП дівчину.
О, це дуже добре. Ну, тепер Руш ми звільнимо. Вона не попаде за грати.
О, нарешті! Це дуже круто, так, я піду перевірю.
М, що? Бовдурка, ти думаєш, що я одна? Хм, що це ви мене впіймали, а моїх сестер?
Не зрозуміла.
Хм, ви вважаєте, що ви вбили Догдей дівчину? <laughs> Ви бовдури, вона жива. Хм, зараз дещо побачиш. Зараз рознесу цей участок.
Що?
Що?
Ти ж сказав, в неї немає зброї.
О, ні! <laughs> Так, виходь швидше! Руш до мене!
Ой.
А, куди побігли?
Ні-ні, нас зараз вбивають. <coughs>
Де вона, ти її бачиш?
Так, ні, не бачу, вона кудись зникла! Оце халепа!
Ану швидше виходь!
Так, вона стріляє, так, не стріляй, ми можемо попасти у поліцію. Так, сідай швидше у авто, валимо звідси, треба за підмогою. Так, сідай, сідай, руш.
Так, зараз сідаю.
Так, о, все, поїхали.
Все швидше.
Я не знаю, де вони. Я не бачу її взагалі.
А якщо вона втекла?
А, куди тікаєте?
Та ні, вона сто відсотків втекла.
Дівчата, треба вбити Руш. А КРАСТІ мені дуже подобається.
Ти чуєш це? О, ні, я ледве не врубався. Так, слухай, ти бачиш їх? Давайте десь сховаємося. Так, що?
Що? Ти бачив?
Звідки вони? Так.
Ти теж бачив?
Так, на нашу вежу треба автівку сховати. Там, де в нас є логово невеличке. Ось так заїжджаю.
Так, швидше.
О, ні! Я трохи не влучив. Давай за мною швидше, поки в нас...
У нас немає часу її паркувати.
Так, давай, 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 швидесенько сюди. Зараз заліземо на вежу. Так, є. Так, залазимо. Та що ж це таке? О, все, погнали нагору.
Чого стоїш швидше?
Та що, що, я ховаюся? Так, є зброя, бінокль, в тебе є телефон, телефоную підмогу. Кажи, що поліцейський...
Так, зараз, зараз.
Все зруйновано. Так ось, я її бачу там.
Немає зв'язку, КРАСТІ, що робити?
А, КРАСТІ, куди зник?
Ха-ха-ха, бовдури!
Он! Стріляй в неї!
Виключити мене хотіли, не вийшло.
В неї вибухівка?
Тепер наша черга.
Це як взагалі відбувається? Вони що, нас провели?
Не знаю.
У нас, е, окрім пістолета, нічого немає. Так, це дуже-дуже погано. Дивись, скільки їх там. Зараз я їх вб'ю. Так, будь там, руши, щоб вони тебе не зачепили. Я ось сюди. Так, погнали. Зараз викликай підмогу, руш, швидше.
У мене немає зв'язку.
О, це дуже погано. Знайди його, треба подзвонити. Треба військових. Куди ти лізеш?
А, тисяча сестер будуть цілувати тебе.
Вона тут!
Ха-ха.
Красті, допоможи, вона тут!
Мяу.
Так, я тобі допомагаю! Вони кидаються на мене! Якісь божевільні! Вас треба
Вони тут на вежі!
у ветеринарну клініку! О, ні-ні-ні-ні! Стріляю, стріляю, руш до мене, швидше! Що ж це таке? Що? Це як розуміти? Руш, я тебе бачив тут! Як ти туди телепортувалась? Оба! Мене вони...
Я не знаю, що... <coughs> Вона мене
Що там, зв'язок є?
газом хоче <coughs> отруїти.
Так, о, ні, я збросив зброю. Б- Так, слухай, нам потрібно. Диви, там біля дерева ще є. Треба з ним розібратися. Так, телефонуй, поки не з- знайдеш зв'язок. Зараз я їх вб'ю.
Там я не можу на вежу залізти.
Так.
Там газ.
Добре, зараз він розвіється.
А, Красті, зараз я тобі покажу, що таке справжня зброя.
Ти бачив? Там такий вибух був.
Ха-ха.
Я нічого не бачу.
Нічого собі! Все зруйновано!
Що таке?
Так, валити треба, валити!
Куди? Я нічого не бачу, Красті, ти де?
Диви, там якийсь кратер! Я ось тут, я позаду тебе! Не йди туди, не йди! Ти бачиш мене?
О, ні.
Так, це, мабуть, цей газ. Ти, мабуть, е- загубила зор. Так, о, ні!
Мяу. Ну що, Красті, поцілуй мене.
Ану, відвали! Скільки в неї їх?
Та вони задовбали! Так, залазь на вежу та дзвони! Можливо, зараз впіймаєш дзвінок! Давай, давай, давай!
Так, до кого дзвонити?
Точніше, зв'язок у військову базу, у поліцію, куди-небудь, щоб вони допомогли нам! Так, о, там вибух!
Так, зараз. Алло?
Так. Так, я вас слухаю.
Алло, так, так, нарешті ви взяли слухавку. Е, Нам потрібна допомога, будь ласка, допоможіть, ми на вежі.
Що вас трапилось?
На нас, на нас напали.
Хто напав?
Неважливо, їх дуже багато. Кетнеп дівчина і Догдей.
Що? Зараз прийдуть військові.
Швидше, швидше, будь ласка. В них вибухівок багато.
Добре.
Так, ну що там додзвонилося?
Так, так.
Все добре! Це що, що таке?
Знову?
О, О, пес! Так, валити потрібно!
Звідки в них стільки?
Все горить! Так, слухай, знаєш що? Валимо звідси! Так, давай за мною швидесенько. О, пес! Так, давай, давай, давай. Знаєш що, в мене є план. Так, десь тут.
Тут все горить.
Слухай, знаєш що? Десь тут є таємний бункер. Був колись. Не знаю, хоча. Слухай, знаєш що? Нам потрібна якась автівка і щ- щось не що-небудь, що- чим ми могли б е, рухатись швидше. Так, в нас окрім зброї.
Це що за песик за нами йде?
Це мій пес! Так, зараз я його посажу. Сиди тут! Так, це він підставний був він. О, ні, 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 вони вже тут!
Знову вони? Де ж наша допомога?
Красті, цьомни мене.
Вони обіцяли швидко приїхати.
Муа. І мене. Муа-муа.
Так, я загинув! Ні! Так, алло, руш!
Ти де, Красті?
Де я у- в цьому кратері? Так, зараз, зараз я біжу до тебе. Це халепа якась. О, так, оце дуже гарно. Так, мене телепортували сюди.
Мене теж.
Так, слухай. Треба валити звідси. Зараз я тут скло розоб'ю, розіб'ю та погнали сюди. Швидше, швидше, за мною. Будемо ховатися десь у лісі.
Так?
Так, все, давай.
Добре, але я сказала військовим, що ми на вежі.
Слухай, їм, я, там вежі вже немає, там величезний кратер. Ми можемо обійти.
А куди вони тоді приїдуть?
Слухай, не знаю. Ми можемо об- обійти та сховатися десь біля тієї вежі, дочекатися військових, а потім.
Чому вони досі не приїхали? Вони сказали, що вони швидко приїдуть.
<laughs> О, військові!
Ти чуєш?
Дівчата, треба рознести їх всіх.
Вони вже тут.
Так, в мене перезарядка! Я у кратер, я е, якусь халепу втрапив. Так, зараз вилажу. Слухай, це я в шоці, як вони нас провели?
Куди бігти? Де від них ховатись?
Слухай, зараз знайдемо якусь печеру та будемо чекати там. О, ні!
О, ні, знову?
Що там таке? Так, давай за мною. В мене, окрім пістолета, бінокля та камер, нічого немає.
Так в мене теж.
Це... Так, це дуже-дуже погано. О, я знаю, що можна зробити. Так, сюди. О, ні, там рожева хмара, і там. Куди бігти? Курчатко, пробач.
Я не знаю.
Так.
А, тікає, від мене не втечеш, Красті.
Знову?
Зачекай. <laughs> Мяу.
Ану, відваліть!
Ау-ау-ау-ау. Від мене також ти не втечеш.
Так, побачимо.
Красті, обережно!
Так, є. Давай, забила її. Все. Слухай, диви, тут якась печера є. Якщо її трохи зробити, то ми зможемо або тут сховатися, або...
Не знаю, мені здається, треба ще далі бігти, вона нас знайде. Вони ж тільки но тут були.
Добре, добре, тоді треба валити, або зробити якийсь човен та плити вдоль ріки.
Де ж військові?
Слухай, не знаю, де вони. Зв'язку немає, нічого немає. Треба сховатися та перечекати. Я не знаю.
Чому вони нас не шукають?
Слухай, не знаю, можливо, вони вже знищені. Так, диви, яка гора є. Зараз на неї заліземо та через неї переліземо туди далі, там десь сховаємося.
Так, добре.
Знайдемо село, зв'язок та будемо чекати на військових, якщо вони приїдуть. Все, погнали швидше.
Давай швидше.